Значить, завершений ще один колінвал на яву 634 після перепресовки, після центровки. Раніше колінвал розбирався не один раз, так як видно сліди метки, удари там деякі. Замінені всі три цапфи, центральний палець, дві ці цапфи, центральний підшипник ZKL Чехія. Лабіринт у нас остався старий, в прилічному стані, лише я нарізав канавку і зробив тут резинове уплотнення, як у 638 яви. Це я подивився, як робить Саша Тягній. Шатуни тут стоять китайські, вони вже тут були, хтось їх раніше поставив, але вони в дуже прилічному стані. Вони не в прилічному стані, а вони практично нові. Власник сказав його залишати. Я його і залишив. І дві втулки лабіринта і опори нові. Дивимося його показники. Значить, центральний, ну, понятно, да, що усе тут працює, нічого не зажато. Значить, центральний підшипник у нас 0, сторона зажигання в нас йде 2 сотки, і сторона щеплення у нас 0. Доволі непогані показники. Значить, зараз ставлю на паузу і покажу розворот на 180 градусів. Так, перша позиція. Перша позиція у нас 30. 30. Перекручуємо його і дивимося наступну позицію. Наступна позиція у нас іде 21. Да. Дивіться, 21. Даже, да, 21 беремо. Це у нас 9 соток різниці на 180 градусів. Я вважаю, що це дуже чудові показники. Ну, ось так, закінчений ще один колінвал. Кому треба зробити колінвал, звертаємося. Ремонт любих колінвалів. Дякую, друзі, за увагу.